Друзі, вітаю! Вітаю вас з Києва! І в новому форматі хочу для вас зняти новий цікавий випуск. Хочу з вами поговорити про раннє бронювання на наступний сезон, на двадцять п'ятий рік. Всі ми звикли, коли все було добре, коли не було війни, коли не було ковіду, що чим ближче дата вильоту, тим більше шансів виловити гарячий тур і полетіти за класною ціною. На жаль, з початку війни це не працює. З того часу ми почали літати з Європи, з Молдови, з Польщі, з Німеччини, з Угорщини. Чим ближче дата вильоту, тим значно вище вартість. Особисто мої постійні туристи це зрозуміли ще минулого року. І вже в цьому році, на початку двадцять четвертого року, ми в січні бронювали відпочинок на вересень і на жовтень. Так, так, багато хто з вас скаже, що зараз війна, невідомо, що буде завтра, невідомо, що буде через місяць, і бронювати за півроку, за рік відпочинок – це нелогічно і немає місця цьому бути, тим більше витрачати такі великі кошти. Тому в цьому випуску хочу вам проговорити всі деталі, всі умови раннього бронювання на наступний рік. І в цьому році, і в попередньому більшість бронювань, які були у нас взагалі в, в готелях, вони були по ранньому бронюванню. Туристи розуміють і готелі розуміють, що чим ближче дата вильоту, тим вище буде вартість. Якщо ви бронюєте за місяць до заїзду, багато готелів по перший сезон в стопах. Виловити вільний номер в хорошому готелі – величезна проблема. До прикладу, влітку двадцять четвертого року у мене було більше тридцяти запитів на готель «Босфорус». По факту полетіло тільки п'ять-шість сімей, тому що на всі дати, які ми хотіли забронювати, готель був розкуплений, або ж мінімальна категорія номера закінчувалась, залишалась категорія номера вище, а вона, відповідно, по ціні дорожча. І таких моментів було дуже багато. Ще один приклад – це коли їде сім'я, мама, двоє дитини, дві дитини, і мені телефонує, пише чоловік, говорить: Саша, ми хочемо додати ще одного туриста. Дочка не бачилась з батьком протягом семи років, він проживає в Німеччині, він хоче також на цей період приїхати в готель і взяти ще один номер і відпочити паралельно з відпочинком моєї дочки. Я заходжу в систему, це, до речі, було в вересні, я заходжу в систему, і готель повністю розпроданий. За нами номер заброньований, тому що ми його бронювали завчасно. Забронювати ще один номер ми ніяк не можемо, тому що готель в стопі.
Були таке, що хтось відмовлявся від відпочинку, було таке, що бронювали сусідні готелі, щоб е, туристи один з одним побачились за територією готеля, на пляжі на загальному. Тому я вам дуже рекомендую бронюватись завчасно. І в цьому році наші українські туроператори зробили класну, класні умови раннього бронювання. Бронювати на наступний рік ми можемо з жовтня. За рік до відпочинку вже можна бронювати. Причому дуже класні і лояльні умови. Якщо ми говоримо про бронювання через українського туроператора, у нас мінімальна вартість зараз по ранньому бронюванню і мінімальна передоплата. Якщо це автобусний тур в Болгарію, в Туреччину, в Грецію, то деякі туроператори дозволяють забронювати з передоплатою всього п'ятсот гривень. Лише уявіть, ви платите п'ятсот гривень, ви зараз бронюєте за найнижчою ціною, а залишок ви оплачуєте за п'ятнадцять-тридцять днів до заїзду, по факту вже. Відповідно, ви не віддаєте всі кошти, ви не ризикуєте всіми коштами, тому що, можливо, там у вас щось не вийде. Ви вносите мінімальну передоплату п'ятсот гривень або ж десять відсотків, тому що тут умови залежать від туроператора, а залишок оплачуєте перед вильотом. Цим самим ви економите, ну, мінімум в півтора рази купуєте тур дешевше, ніж він буде по факту. І ви обираєте з тих готелів, які класні, які ви хочете обрати, в яких ви літаєте, а не з того, що залишилося. То сама мінімальна передоплата, яка зараз є по ранньому бронюванню, це у JoinUp. JoinUp дозволяє забронювати авіатур на наступний рік Туреччина, Греція, Іспанія, різні країни по передоплаті всього тисячу гривень, а залишок оплачуєте за тридцять днів до заїзду. Звісно, в залежності від туроператорів різні умови бронювання, деякі туроператори передоплата тисячу гривень, в деяких десять відсотків, в деяких п'ятнадцять відсотків, у поляків можуть бути двадцять відсотків, але все рівно з мінімальною передоплатою ви можете забронювати готель за найнижчою ціною прямо зараз. Ви забронювали готель, ви знаєте, що потрібні дати, ви летите на відпочинок, за вами заброньована та категорія номера, яку ви хочете, тому що в цьому році було багато випадків, коли туристи хотіли номер з видом на море, а залишались там номери з видом на сад. Говорять, чи зможемо ми по факту в готелі доплатити? Я говорю, не знаю, тому що готель на стопі. Якщо буде можливість, на рецепції, звісно, це питання можна вирішити. Але навіть приїжджаючи в готель, такої можливості не було.
Туристи в дванадцятій годині виселялись, хотіли доплатити, щоб за пізнє виселення, також готелі були в стопах, не було такої можливості. Тому дуже вам рекомендую бронювати завчасно, тим паче зараз дуже класні умови. Мої контакти є в описі під цим відео. Також в мене на сайті вже прораховані готелі по ранньому бронюванню на наступний рік. Прорахована Туреччина, прорахована Болгарія, Греція, Чорногорія е- і Іспанія. Якщо якісь питання у вас виникають або ви не знаходите той готель, який вас цікавить, ви завжди можете написати мені в Viber. При бажанні ми можемо з вами ось в цьому затишному офісі в самому центрі Києва, метро площа Українських Героїв, вулиця Велика Васильківська, зустрітися, забронювати тур, підписати договір, отримати підтвердження бронювання, і ви вже будете знати, що потрібну вам дату ви летите на відпочинок. Тому звертайтесь, я з радістю буду чекати ваших повідомлень. Пишіть мені на Viber, тому що саме по Viber найшвидше я вам відповідаю. І пишіть також коментарі під цим відео, чи звикли ви бронювати завчасно. Якщо ви бронювали до цього тури по ранньому бронюванню, напишіть в коментарях, наскільки це було економніше. І не забувайте, що зекономлені кошти – зароблені кошти. Всім гарного дня!
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sasha travel крапка com крапка ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sasha travel крапка com крапка ua. А також раджу підписатись на мене в Інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю.